Купила морожену скумбрію, щоб замаринувати її. Хочете дізнатися рецепт? Показати? Беремо літр води, ставимо нагріватися і готуємо спеції. Дві ложки цукру, три ложки солі, три лаврових листочка, душистий перчик і перчик чорний горошком по п'ять-сім горошин. І за бажанням можна додати ще гвоздику. Також за бажанням можна додати порізану ріпчату цибулю. Зараз будемо все поєднувати, покажу. Коли закипіла водичка, я додаю туди всі спеції. І залишаю проваритися дві-три хвилинки, щоб розтанули цукор і сіль. Коли розтанули цукор і сіль, додаю цибулю. Це за бажанням. Мені подобається, коли є у маринаді цей смак. Цибульку доводимо до кипіння і виключаємо. І ставимо охолоджуватись в холодне місце десь. Я винесу на двір. Як тільки закипіла, виключаємо. Поставлю на цей пеньочок, тут сквознячок, холодне повітря, хай вистигає, а я піду чистити рибу. Рибка розморозилась у мене за ніч. Викладаю її, щоб не замазати стіл, на пергаментний папір. Ну і починаю сам процес чистки. Видаляю спочатку голову під плавничками. Головку таку можна сварити буде песику з кашею. Так, розчиняємо брюшко і видаляємо всі внутрішності. Тут от ікра, це теж можна песику кинути. Відрізаю хвостик. Це теж песику піде. Так. Рибка гарно чиститься, прушла така. Цей раз краще попалась, ніж минулого разу. Минулого разу одна розмерзлась і в неї на брюшинці, ну так розлізлися тканинки. Це говорить, що вона була, мабуть, переморожена. Ну і все, зараз я все це вимию всередині гарненько і покладу в судочок. Буду чекати, поки е, остигне мій маринад. А, ще забула плавнички ці зрізати. Ну, їх краще, мабуть, ножицями. Ось так. Все. По бажанню можна рибу е, розфілеїти. Розфілеїти її вдоль хребта і філюшки заморозити, заморозити. Ой, <laughs> замаринувати. Але цього робити я не буду, я їх хочу тушками замаринувати. Так, ну ось в такий судочок у мене помістилося дві рибки. Ну, я ще хочу, дуже хочу за бажанням додати кілька гілочок самої зелені, петрушки візьму. І гілочку укропа. Ось так. Так, ждемо маринад. Наш маринад вже охолонув. Бачите, який він. Вже холодненький, пройшло півтори годинки. Тепер ми його беремо, заливаємо. Якраз у мене об'єм цього судочка співпадає з об'ємом і риби, і маринаду. Ось отак от вона буде лежати мінімум дванадцять годин, а то можна і добу. Я її закриваю і поставлю в холодильник. І якщо хочете, щоб швидше вона замаринувалась, можна залишити її просто в кухні на столі, там, в кімнаті при кімнатній температурі. Все, ну коли замаринується, будемо куштувати разом, окей? Так, ну що, пройшло більше дванадцяти годин, я дістала одну рибку, розфілеїла її. Як зняти з неї філе, я вам покажу, якщо ви не знаєте. Але я думаю, що ви це все знаєте. Ось. І, ну що, будемо смакувати ось ці шматочки. Давайте.
Вона вийшла неймовірно ароматною. До речі, хлібець, хлібець бездрожжовий, на заквасці. Гарна якість масла. Ну що, смакуємо? Ну що, смакуємо? Давайте. М-м. М-м. Що я хочу сказати? Коли я її філеїла, я зняла і шкіру з неї теж, щоб вона не заважала зараз вкусити цей смачний бутербродик. Але хочу, вона мало солена. Якщо для такого бутерброда треба ще трошки солоніше, щоб смак відрізнявся, був більш вираженим. А так дуже смачна, класна. І що я хочу сказати? Ви знаєте, що скумбрія малосолена за вмістом омега три стоїть на першому місці. Ну, я читала, там лосось, вроді би, на першому місці. У нього два і один і три грами, а, а, у, а у скумбрії два і три, два і шість грам. Ой, я не втрималася, хочу ще один з'їсти. М-м. Ви пишіть мені свої враження, який смак у вас вдався і чи сподобався вам цей рецепт. Або, якщо що не зрозуміло, пишіть, я поясню. Смачного!